Я працював у доставці. Звичайна нічна зміна. Одна зупинка. Старий спальний район, багатоповерхівка без ліфта. Замовлення на сьомий поверх. Двері в під'їзд були відчинені. Світло працювало через одну лампу. Поки піднімався сходами, я чув кроки зверху. Подумав, хтось спускається. Але ніхто не з'явився. На сьомому поверсі стояли лише одні двері. Я подзвонив. Тиша. Подзвонив ще раз. Уже збирався йти, коли зсередини почулися кроки. Повільні, дуже близько до дверей. Я чекав. Ніхто не відчинив. Через хвилину двері відчинилися самі, на кілька сантиметрів. За ними темрява і тиша. Я поклав пакет на підлогу і пішов. Через 2 дні цей будинок оточила поліція. У тій квартирі ніхто не жив уже кілька років.
Я зняла квартиру подобово. Недорого. Господар написав, що ключ під килимком. Я зайшла, все чисто, звичайно. Уночі я прокинулася від повідомлення. «Ти вже заснула?» Я подумала, що помилилися номером. Не відповіла. Через кілька хвилин я бачу світло. Я сиділа в темряві. Я написала: «Ви помилилися». Відповідь прийшла одразу: «Ні, ти зараз у тій квартирі». Я вимкнула телефон, але екран засвітився сам. Не вмикай світло, я звик до темряви. Вранці я виїхала. Господар більше не виходить на зв'язок. Номер не існує.
Я залишився ночувати сам у будинку батьків. Вони давно переїхали. Дім був порожній, але знайомий. Близько третьої ночі я почув, як відчинилися вхідні двері. Я вийшов у коридор, порожньо, двері зачинені. Я повернувся в кімнату і почув кроки. Уже всередині будинку. Я закричав, увімкнув світло. Нікого. На кухонному столі лежав ніж. Я його туди не клав. А на стіні з'явився напис, подряпаний нігтем. «Ти повернувся раніше, ніж ми чекали». Я більше туди не заходив. Будинок продали. Нові власники з'їхали через тиждень.
Я жила сама і завжди зачиняла двері на два замки.
Однієї ночі телефон завібрував. Ти не замкнула нижній. Я сіла на ліжку, перевірила, обидва замки були закриті. Я написала: «Хто це?» Відповідь: «Я в коридорі». Я чула, як хтось повільно видихає повітря за дверима кімнати. Телефон знову. Не виходь, він стоїть ближче, ніж я. Я не спала до ранку, ніхто не зайшов, ніхто не пішов. Але з того дня телефон іноді пише сам. Лише одне слово: поруч.
Я записую це, бо боюся мовчати. Щоночі, рівно о 3:12, мій будинок прокидається. Не звуком, присутністю. Я не чую кроків. Я відчуваю, що хтось стоїть і дивиться. Сьогодні в дзеркалі у ванній я побачив себе. І ще когось за плечем. Я не обернувся, бо відображення усміхнулося першим. Якщо це відео виклалося, значить, я не встиг видалити запис. А якщо ти дослухав до кінця, перевір, чи ти зараз один.